Доброго деньочка. І я починаю свій ефір. Я зараз тут помру, тому що я закрила вікно, щоб менше шуму було. І при тому всьому я маю створити осінню атмосферу. Така взагалі. Та я ноунеймша. І звати мене Тетяна. І буду я вам зараз розказувати про спільник. О Боже, я забула назву спільника. Вернісаж осінніх барв. Нічого я не забула, просто хвилююся. Його організовують Маруся із Марусиної скриньки рукоділля і Ліна Сергієнко з одноіменного каналу. В спільнику багато категорій, вони там обов'язково хтось собі та й знайде щось. Багато номінацій, які доволі таки нестандартні. Зайдіть на відео кураторів спільника і ознайомтеся із правилами, із умовами, якщо ви ще встигнете. Тому що я заскакую в останній вагончик і якби вже всі, хто заскочив, мабуть, вже й заскочили. Так, про спільник. Спільник присвячений осені і осінньому в'язанню. Щоб мати якусь зв'язану носибельну річ до осені, треба починати в серпні. Хоча б і над нею працювати. У мене була ця проблема цього сезону, тому що в травні я навіть не уявляла собі, що буде літо. І в червні я так само в'язала з шерсті. І того я тільки ввійшла в смак літнього в'язання, і тут бабах, через 3 тижні літо закінчується. А в мене ж так багато планів на літнє в'язання. І що? Я навіть купила щось цікавеньке собі пов'язати, і що тепер буду робити, коли буду то носити. От. Але серпень в мене зайнятий. І Але я про осінь навіть ще не думаю, тому що тут треба насолодитися літом, тому що життя коротке і треба насолоджуватись тими теплими деньочками. Як не як, хоч бувають і такі важкі в плані спеки дні, але ж і є приємні дні, і це просто ідеальні дні, ідеальна температура, принаймні для мене. І літні вечори, вони прекрасні, того я поки що планую насолоджуватися літніми деньками, і в мене зараз на спицях є літні проекти, і в мене є настрій, а якщо в мене є настрій, я буду працювати над літніми проектами, але про осінь я не забуваю. Осінь, якби вона нікуди від мене не дінеться, і я нікуди не дінусь від осені. Я зараз маю щось розказати натхненне про моє ставлення до осені. Ну, якби мене запитали 10 років тому, яка моя улюблена пора року, я б сказала осінь, тому що осінь дуже зручна <laughs> пора року для того, щоб її любити. Але зараз я усі пори року, мабуть, люблю однаково і не люблю однаково. Тобто в кожної пори року є свої прекрасні моменти і свої якісь пакості так само є. І моє натхнення не залежить від пори року, воно залежить від того, що в мене всередині. Тому я б не сказала, що осінь – це якась пора натхнення, але це пора натхнення. Тому що якщо в тебе всередині є оця творча сверблячка, то ти будеш щось створювати. Зимою, осінню, весною, літом, без різниці. І я ж там по секрету скажу, ні, вже не по секрету. Я вересень так само вважаю літнім місяцем. От в моїй уяві серпень і вересень – це ще літо. А розквіт осені, от розквіт осені для мене це якраз Геловін, День всіх святих. Не то, що я люблю це свято, ні, я його не люблю. Це оці переодягання і ті вечірки, це не для мене, але це саме момент в розвитку природи, він мені до душі. Мені подобається вже, коли листя облітає, на відміну від такого банального уявлення про осінь, що воно таке все багряне, багряне, багряне – це гарно, так. Але мені подобається, коли листя вже облітає, коли повітря холодне, коли птахи вже не співають, а співають круки, точніше вони не співають, вони каркають. Готично в тому є щось. Думається при такій погоді краще. Я люблю, коли темніє швидше, тому що У мене є агорафобія, я не люблю особливо з'являтися на людях, і темрява – це для мене як маскування. Але не тільки це, я не знаю, я тварина нічна, і того мені більше до душі, коли ніч темна і довга. В тому плані, мені подобається листопад. Ну і є якась жура в цій порі року, але і спокій в цій порі року. Природа засинає, вона змирюється, вона перебісилася. І тоді ти якось опиняєшся наодинці з собою, ти вже, я не знаю, наодинці зі своїми думками, якось так, ну, я зараз буду філософствувати, гратися в поета, а поет з мене ніякий, тому звиняйте, я буду розказувати про в'язання. Так, про в'язання. А планів в мене дуже-дуже багато, от просто мільйон планів. І я навіть не знаю, з чого почати. Так, які в нас є категорії? Осінь – найкраща пора для натхнення. Тут ми в'яжемо одяг для дорослих, наскільки я розумію, це плечові вироби. І тут в мене багато ідей. В мене є вже пряжа, і в мене немає часу. Ну, як, давайте будемо реалістами. Скільки я зможу зв'язати плечових виробів за 2 місяці, знаючи, що в мене ще проекти на спицях. Небагато. В мене є Alize Real 40-ка. Це такий доволі гарний осінній колір, це помаранчевий, але це благородний помаранчевий. Звісно ж, камера не передає його як треба. І його номер це 36. Це нитка легка, 430 метрів в 100 грамах. І я хочу з неї кардиган. Бріош. Так, душа хоче бріошу. І це буде базова річ, ви вибачте, але я не хочу робити якісь такі дуже замислуваті речі. Можливо, їх і цікаво робити і в плані конкурсу, у них набагато більше шансів, але давайте, в мене мало шансів, з мене сторона презентації в мене кульгає, тому я не стільки хочу перемоги, скільки участі.
Так, і я хочу в'язати базові речі, тому що це те, що я буду носити. І це те, що мені потрібно. Коли якщо там щось замаскувати, то потім воно або не вдасться, або вдасться, але ти такий дивишся і думаєш, а куди я то вдягну? Типу, та? Тому що там як, або воно занадто яскраве, або якесь занадто інфантильне, або там якась така річ, яку треба чимось стилити. Ну, я буду в'язати базові речі, я це сказала вже третій чи четвертий раз. Так от, я покажу дизайни, які я хочу робити, але так це в основному дизайни PetiteKnit. Я хочу Agnete кардиган, він мені до душі. До душі що? Припав. В неї ще є November, по-моєму, кардиган. Він такий більшенький, такий довший і кежуальніший. І ще там є відносно нова дизайнерка. Я чекаю, поки мені завантажиться. Так, Luisa Rehkopf, якщо я правильно сказала, в неї є дуже класний Minou Cardigan. Це поєднання кіс і бріошу. Дуже гарно виглядає. І ще я приглядаюсь до Growing кардігану. Він без гудзиків, він так само такий кежуальний. Дизайнер Лон. О боже. Це хтось із Скандинавії, і я не вимовлю це правильно. Так. У мене ще така от ниточка є. Це так само Ангора Gold, тут 20% ангори. Вона трошки дешевенько виглядає, я хотіла її поєднати ще з чимось, і в мене є варіанти, але в мене ще немає остаточного. Ну, от ще таку маю нитку, може я її застосую, я не знаю. Ще точно. І, як вже про осінь говоримо, то багряне. Ну, воно насправді тепліше, ніж виглядає на камері. Це тепліші відтінки. Це Нако Наколен 5, це шерсть з акрилом 50 на 50, і це Ланосо Прікі, це типу мохера, але це не зовсім мохер, тут поліамід і ще щось. Це такий бюджетний варіант пухнастика тоненького, хочу їх дві нитки. Так само на якийсь кардиган. Буде видно, я ще визначаюсь.
І ще в мене одна в'язальна фантазія, це та сама PetiteKnit, це Cumulus Blouse. Це така легенька, тепленька блузка, пуловер. Вона, я думаю, буде дуже ідеальною для таку на осінь, яка ще тепла, але вже не літо. Та, вона легенька, і в мене є, я на пробу собі брала Silky Wool від Ярнарту, у мене тільки один моточок, але я би хотіла купити собі на плечовий виріб повноцінний і в'язати в дві нитки. Вона приємна до тіла, ідеально приємна для тіла. Вона доволі таки пухнаста, і в дві нитки, я думаю, на четвірці можна зв'язати нормальний такий плечовий виріб. Так, є ще в мене пряжа Ріго Меринос 550 метрів в 100 грамах. Це вже для чоловіка. Я би хотіла зв'язати светрик від Олени Сіталкіної, він називається «Круглик». І це пряжа із магазину Анже, і я зараз побухчу. В Анже прекрасне все, крім російської мови на етикетках і в квитанціях. От це просто ложка дьогтю в бочці меду. І з однієї сторони я розумію, що це не просто, що вони роблять класну справу, з іншої сторони, от нащо це? Крім того, це вже проти законодавства. Так, це по виробам плечовим. Але, знову ж таки, мій чоловік позувати не буде. Того, якщо я зв'яжу таки в светр для нього, то він позувати не буде. Так що так само я не певна. Але светр йому я хочу зв'язати. Ще одна категорія. Зігріємо ручки й ніжки. У мене є процес. Це звичайнісінькі шкарпетки. І я навіть не знаю, що я маю їх номінувати. Це не серйозно, але їх в'яжу. Ну, типу, планую зігрівати ручки-ніжки. І доволі таки так само осінній колір — це такий колір природний. Колір природи. Колір чого? Багато чого. Тільки треба подумати, чого. Горіха. Світлого якогось. От, і одне. Це Alize Superwash Comfort.
І в мене є для голівок. Зігріємо ручки, ніжки, тут шапки рахуються? Мабуть, я щось... Десь мають та й бути шапки, тому що яка осінь без шапок, так? Ми ж тільки... І подивіться на... Не питайте мене, з якого місця я це витягнула. Але це шапка. Чесно слово, це шапка. І я зв'язала її десь в 10-му, 11-му чи 12-му році, я точно не пам'ятаю. Я її в'язала для чоловіка. Вона побувала в багатьох пригодах. І я подумала, що я хочу зробити ремейк. Може, не один в один, але щось в такому стилі. У мене є нитки Gazzal Baby Wool. І таке в мене є. А що в мене є залишки Lana Gold молочний. Тобто пряжа у мене є. Зв'яжу і не знаю. Хотіла би, хотіла би. І ще таке, я брала пряжу на пробу колись. Arctic Wool 100%, це Китай. І проби так і не зробила. Подумала, що було б добре з неї шапку зробити. Вона ніби колюча, але не дуже. Трошки колюча. Можливо, це буде шапка. Можливо. Це такий світло-фіолетово-сірий колір. Номер сказати. Я думаю, ви його легко знайдете самі. Ну, я можу, мені не шкода. Колір 25. Так, це по ручкам і ніжкам. Так, і є з того, що мені підходить із тих категорій, там насправді їх 5, здається, але з того, що ще мені підходить, я би спробувала щось зробити в категорії «Оселя вбиралась в багряне намисто». Це інтер'єрні речі, але знову ж таки, осінній вайб, я думаю, у мене не буде осіннього вайбу, мені потрібні контейнери, в'язані гачком. І я думаю, може, я так просто притруся до цієї категорії. Ну, я не знаю, в інтернеті багато всяких різних дизайнів. Я хочу щось простяцьке-простяцьке. Тобто, знову ж таки, ніяких... ну, просто для масовки. От, і це, мабуть, все, якщо щось забула. Ну, я постійно щось забуваю. Але треба закінчувати, тому що я і так затягнула. Того до зустрічі в спільнику. Бажаю всім натхнення, хоча я нікого не заразила, я думаю, цим натхненням, але якщо ви тут, то ви, мабуть, уже натхненні. Вітаю! Ну що, починаємо роботу.
Успіху вам, бережіть себе. Це найважливіше. І може, ще побачимось. Або я б дуже хотіла, щоб ми побачились. От нафіга так затягувати прощання?